Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області повідомили про підозру директору енергопостачальної компанії, який безпідставно завищив ціну на поставку світла.
Досудовим розслідуванням встановлено, що наприкінці 2020 року компанія стала переможцем тендеру на постачання електроенергії одному з комунальних підприємств. Ще до визначеної у договорі дати початку постачання електроенергії керівник компанії, погрожуючи розірванням договору або непостачанням електроенергії, надіслав листи та довідки на збільшення ціни за 1 кВт. Проте ці документи не відображали реальних коливань цін на ринку електроенергії, на які посилався директор компанії. У разі розірвання договору підприємство змушене було отримувати послуги у 5 разів дорожче від іншого постачальника. Врешті між енергопостачальною компанією та держпідприємством було укладено 4 додаткових угоди, внаслідок яких ціна постачання електроенергії незаконно зросла на 36,5%.
Під час досудового розслідування детективи теруправління встановили, що комунальне підприємство безпідставно переплатило енергопостачальній компанії понад 8,5 мільйона гривень.